На титул найгарнішої дівчини Ужгорода претендували п'ятнадцять конкурсанток. Мотивація у всіх різна, а бажання одне – перемогти, підкорити своєю красою місто, країну, а опісля й весь світ.
Очень хотела бы попробовать свои силы в этом городском конкурсе, а также я бы очень хотела насладиться э, молодой жизнью и эм, надеюсь на победу.
Конкурс мені, напевно, просто для якоїсь своєї особистої реалізації. На рахунок конкуренції навіть не думала. Я вважаю, що всі дівчата достойні перемоги.
Я брала, почала брати участь у конкурсі, тому що це цікаво. Взагалі вся суть конкурсу, вся родзинка конкурсу – це процес підготовки до нього.
Оцінювало красу дівчат міжнародне журі. Олег Валянський – директор одного з модельних агентств в Москві. В Ужгороді буває рідко, проте особливість закарпатських дівчат відмітив.
По конкурсантам могу сказать, что интересные типажи в этом году. Прош... Прошлые годы не помню. Когда последний раз был, по-моему, тоже меня кто-то впечатлил, но опять же, имен, имен, естественно, не помню, давно это было. Мы даем дорогу новым лицам, поэтому э, очень пристально следим, очень пристально следим за конкурсным движением.
Під час конкурсу дівчата не стримували емоцій. Після оголошення переможниць тим паче. Буквально кілька хвилин тому закінчився конкурс краси «Міс Ужгород дві тисячі п'ятнадцять». Я була однією з учасниць. Вже обрані переможниці, ідемо питати емоції. Титул «Міс Ужгород» отримала уродженка Мукачева Інеса Товт. Дівчина – майбутній медик. Зізнається, про перемогу мріяла, але сумнівалася, що боротьба буде чесною.
Очень хотела победить, я была настроена на победу, но я не ожидала. Я не ожидала. Мне очень понравилось. Я очень люблю выступать на сцене, мне очень понравилось. И я еду на Мисс Украина, и я хочу тоже там победить. Супер.
Конкурс краси «Міс Ужгород дві тисячі п'ятнадцять» завершився. Першокурсниця Інеса Товт тепер змагатиметься за звання «Міс Україна».